Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 13 липня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб ми з вами не загубилися у просторах інтернету. А свята дійсно цікаві і веселі. 13 липня – Всесвітній день музики рок. День порадій, що ти ботан. День музики в перукарнях. День раю для дурнів. Міжнародний день диригента. Міжнародний день ткачів. День кожен заслуговує на масаж. А ще день рибалки. Причому на офіційному рівні. Вітаю всіх причетних. Міжнародний день головоломки. День картоплі фрі. День задоволених співробітників. Десь таких бачили? День іди на захід. День яловичого жиру. Фу. День пошуку когось або чогось за рогом. День квасолі з сосисками. Та день сараю. А свої іменини 13 липня святкують Антон, Гаврило, Степан та Юліан. Привітайте ваших іменинників. А віряни вшановують собор Архангела Гавриїла. А ще у цей день, у 1973 році, вийшов перший альбом групи Queen. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна виходити з дому без талісману або оберігу. Вони вам обов'язково знадобляться. Не можна відмовляти в допомозі. Та не можна розпускати плітки, особливо про рідних людей. І це буде завтра, 13 липня. Слава українцям і слава ЗСУ!